Я мрію частіше обіймати своїх рідних.
Звичайне якесь дитяче диво.
Потрапити додому, до своїх близьких.
До донечок своїх, до сина.
На це Різдво я мрію, звісно, побачити свою дитину, свою малявку.
Хочу побачити Санта-Клауса. Ну і все.
Ну, а найбільше диво для всіх буде закінчення війни.
Щоб всі повернулися живі, здорові додому.
Я мрію про побачення з родиною, з дружиною, з дитиною, задля яких я тут.
Додому. Відпустку.
Мрію про те, щоб мій син трирічним був живий, здоровий, щоб мої побратими були максимально здорові.
Щоб ми наблизили нашу країну до перемоги, ми, ми для цього докладаємо максимально зусиль.
Головне, щоб діти були щасливі, всі були в безпеці.
Всім щастя, здоров'я і миру.
Кохайтеся, народжуйте більше українців і любіть друг друга.
На це Різдво я бажаю всім-всім-всім діткам отримати найбільші подарунки це всіх батьків додому.